А, я замовила, звичайно, гель для душу у форматі п'ятсот мілілітрів. І е, буду розливати теж по пробничкам. Ну, і обов'язково я теж його спробую і теж залишу свій відгук. А, тому я зараз хочу, я аромат цей ще не відчувала, я зараз разом з вами, а, я його відкрию і хочу його відчути. Дуже цікаво, що, так знаєте, в Avon ось почали з'являтися ці аромати. Ось перший, який з'явився, пряна слива був, я теж його брала і теж його розливала всім попробничкам, своїм клієнтам. І в мене такий ажіотаж був на цей гель для душу, тому що він, друзі, він такий класний, оцей пряна слива, він пахне і глінтвейном цим, як сливовим глінтвейном, цим якимось компотом, трошечки як сливове вино. Він дуже такий зволожуючий, ось прям дуже максимально. Ну, я ж кажу, що гелі для душу, в принципі, в Avon всі класні, класно зволожують, але цей мене дуже сильно прям так вразив, що вау просто. Тому я сподіваюся, що цей, а це, як знаєте, є вже така а, новорічна колекція, так, буде лімітована, я так розумію. Я думаю, що цей мені теж повинен сподобатися. Так, тестуємо разом. Дуже такий солоденький, ось зразу, знаєте, а, зразу такий дійсно е, солодкий аромат якоїсь випічки такий. Так, якийсь якось такий, ну, дуже солодкий. Так, а що тут у нас? Ожина? Угу. Так, це схожий аромат на ось цей червоний оксамит. Я ще, можливо, тут, ну ось не знаючи, що тут ожина, я б, напевно, ще сказала, що тут замість цієї ожини чорна смородина. Або, знаєте що, або ні, не чорна смородина, малина. Але малина, яка не така, яка росте, ось це у нас, ну, на, я маю на увазі, не свіжа малина, а яка у компоті, коли його закривають у цьому, знаєте, домашньому компоті, коли ви потім це взимку відкриваєте, і ось цей насичений аромат цієї малини, малинового компоту. Так, так, саме так, малиновий компот а, із чимось таким солоденьким, якимось тортиком. Угу. Дуже приємний, дуже. Ну, я зразу прям, знаєте, в дитинство так зразу, дитинство пригадалось. Угу. Коли під, з підвалу <laughs> достається ця банка компоту, відкривається. А раніше було як? Раніше було, е, я просто